Мрієте проживати майже в центрі міста, мати свій власний вихід із квартири і щоб квартира була з ремонтом, замінені всі комунікації, то у нас є для вас чудова пропозиція: 75 квадратних метрів, трьохкімнатна квартира з узаконеною добудовою. 85 тисяч ціна. Запрошую вас на перегляд.
З першого кроку вражає затишність та чистота цієї квартири. Власники зробили ремонт з якісних матеріалів, продуманих до дрібниць, і також доглядають за квартирою з любов'ю. Квартира на дві сторони. Спальня із балконом виходять на одну сторону. У нас є кондиціонер для комфортного повітря у вашій квартирі. І інші кімнати виходять на іншу сторону. Це у нас ближнє Замостя, неподалік Петроцентру, школи, садочків. Інфраструктура чудова, і зупинки громадського транспорту неподалік, і в той же час тихий та затишний двір. Суміжний санвузол, є бойлер для підігріву води у разі виключення централізованої води. В квартирі у нас ще є бонусом підвальне приміщення і кладова у добудованій веранді. Вихід до сусідів збережено. За рахунок кладової збільшено у нас кухню до 10 квадратних метрів. І давайте перейдемо, подивимося на саму добудовану веранду. Квартира у нас суха, світла. Запрошую вас на перегляд, адже вона варта вашої уваги.